Привіт, друзі! Подивіться, це ферма. Давайте розглянемо, хто тут живе. Ось корова з телям, а це свиня з поросятами, і кобила з жеребеням, і курочка з курчатами. А самий головний серед цих тварин – півень. Ой, а що трапилося з цією фермою? Куди поділися тварини? Давайте викладати. Подивіться, це тіні тварин. Зараз ми по одному розкладемо їх на свої місця. Це кінь. А це корівка. Ми знайшли її місце. А це песик. Біля кого він сидить? Біля поросятка. Зараз ми і його покладемо на місце. Ось так. А це курочка. Ну і самий головний півник. Всі тварини на своїх місцях. Ой, за ними кицюня підглядала. Чи все вірно ми зробили? Так, все вірно. Молодці малята. До нових зустрічей!